Ось ця ділянка дороги сполучає Нижній Студений із центром громади – селищем Пилипець. Однак після осіннього паводку місцеві жителі ледь не залишилися без сполучення. Стихія пошкодила частину дороги, а вода підбиралася до дворогосподарств.
Внаслідок інтенсивного випадання дощів відбулося зсунення <clears throat> дороги, підмиття берегоукріплення, яке ми бачимо. В результаті чого було пошкоджено дорожнє покриття більше 2 метрів фактично, і була подальша загроза відрізання населеного пункту від автосполучення. Було скликано комісію, дякуючи керівництву обласної військової адміністрації, оперативно зроблено обстеження, кошторисну вартість, зроблено проєктно-кошторисну документацію, і фактично у 2024 році даний відрізок дороги був відновлений.
Сильні дощі та паводок, які накрили Закарпаття восени, завдали чималої шкоди дорожній інфраструктурі. Зокрема, у селищі Нижній Студений зруйнувалася підпірна стінка, що загрожувало подальшим зсувам ґрунту та повним відривом дороги.
Дорога стоїть на балансі служби місцевих автомобільних доріг. Перше, що було зроблено, це заактовано відповідну надзвичайну ситуацію. Фактично тут було пошкоджено 15 погонних метрів і 2 метри ширини дорожнього покриття і 4 метри фактично від дорожнього покриття, від висоти і до полотна, донизу. Тобто на низу є поливиста місцевість, тому проблема дійсно укріплення стояла гостро. Тому що це один з найбільших населених пунктів нашої громади, і питання дійсно він має високу, велику протяжність, більше 11 кілометрів.
Так, служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області разом із підрядниками провела аварійно-відновлювальні роботи. Спочатку демонтували зруйновану підпірну стінку, а також укріпили схил каменем, щоб не допустити руйнування дороги.
Углублялося русло річки трошки, щоб воно не розливалося, і потім засипалося камнем. Ми вважаємо, що це тимчасове рішення. Так, річка невелика, але коли йдуть паводки, то вона бурхлива і просто має свойство змивати зразу все, ну, руйнувати берегоукріплення і ці дамби.
Також у селі Буковець вдалося звести підпірну стінку, а в Ізках провели укріплення схилу скельною породою, щоб запобігти подальшій ерозії та обвалу дороги.
У нас гірські населені пункти, є багато струмочків, вони повноводні, швидкі. Пішло різке підняття води, пішло підмиття ґрунту придорожнього, тобто узбіччя. Фактично забрало 3,5 метри ширини дорога, десь 17,5, тобто вся протяжність підмиття було 17,5 і фактично 6-8 метрів висоти. Ну, були розколи, тріщини після попереднього обстеження.
Були спеціалісти служби місцевих доріг. Після обстеження було загроза подальшого руйнування і питання треба було вирішити негайно.
У громаді сподіваються, що після укріплення схилів та ремонту дорожнього полотна місцеві дороги будуть витривалішими перед стихією. У гірській місцевості завжди є ризик зсувів, а отже пошкодження дороги внаслідок цього. Тому дуже важливо реагувати вчасно, ліквідовувати їх та вживати превентивних заходів, аби уникнути аварійних ситуацій у майбутньому.